Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Дітки, у вас є брати і сестри? Ви з ними ладите? Чи інколи сваритесь і лаєтесь? Нам усім треба вчитися ладити з іншими людьми. Сини Якова, на жаль, цьому не навчилися. В Біблії написано, що Яків мав 12 синів. Уявіть собі сім'ю, в якій 12 братів. У такій сім'ї не обходиться без подій.
Мені вже це набридло. Йосипу завжди дістається все найкраще.
Малому все сходить з рук.
Ми працюємо як раби, а він нічого не робить і все отримує від батька.
Розбалована дитина. А ви бачили його нову одежу?
Батько любить значно більше його, ніж нас. Це несправедливо.
Брати заздрили Йосипу. А вам коли-небудь хто-небудь заздрив? Заздрість у серці до добра не доведе. Вона росте, наче бур'ян, породжуючи ревнощі, ненависть і чвари. Я по собі знаю, що такому випадку треба якомога швидше поговорити про це з Ісусом і попросити Його очистити моє серце від заздрості. Брати Йосипа так не зробили. Вони не просили прощення, і їхня заздрість дедалі більше зростала. Вони зненавиділи Йосипа й перестали з ним розмовляти. Йосипу було дуже боляче. Він відчував себе чужим у своїй сім'ї, а рідні брати насміхалися з нього. Проте він не відповідав злом на їхнє зло. Бог давав Йосипу силу все це терпіти. Якось Бог говорив з Йосипом у вісні. Вранці Йосип розповів про цей сон своїм братам.
Мені приснилося, що ми збираємо врожай та в'яжемо снопи. Аж раптом мій сніп стає посередині, а ваші снопи вклоняються йому.
Що це значить? Може, ти хочеш стати нашим царем?
А ще мені приснилося, що сонце, місяць і 11 зірок вклоняються мені.
Ну це вже занадто. Ти за кого себе маєш?
Краще було б Йосипу не розповідати їм про те, що сказав йому Бог у вісні. Адже після цього брати зненавиділи його ще більше. Вони навіть бажали йому смерті. Бачите, до чого доводить заздрість? Навіть батько посварив Йосипа за ті слова. Але Йосип не міг забути своїх снів. Що ж це все означало? Про це ви дізнаєтеся в наступних передачах. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу kontakt-ru@storyfulchildren.org.